І так, ребят, всім привіт. Знову записую відео, просто експромтом. Хочу записати свої думки. Я думаю, може, ну, деякі речі тут, може, і неправильні будуть, але загалом, якби, просто виражаю те, що думаю, те, що, ну, і те, що думаю, є для інших важливим також, буде для інших важливим. Вообще, як я бачу, як я відчуваю, ми живемо в передапокаліптичні якісь часи. Я, ну, від багатьох людей таких, саме людей Божих, чув, що і катаклізми будуть і так далі. Ну, в принципі, про це і в Писанні також написано, якщо я не помиляюсь, про землетруси особливо, що це все буде. Вот. І, коротше, і багато катаклізмів, типу і цунамі, і це все. Третя світова також, невідомо, що там буде. Ну, загалом я не хочу про це все розганяти, тому що, ну, якби, да, напевно, воно так і буде. Але є, якби, суть та в тому, що, як би так сказати, це є от якраз апокаліпсис. Апокаліпсис з грецької мови перекладається як, ну, типу, як зняття покров. От те, що було тайним, стане явним. Типу, це і от наскільки я чув, що це взагалі не кінець світу, а кінець зла. Кінець зла. Тобто, що поки є така можливість, коротше, треба навертатися до Бога, каятися. Ну, бо, ну, якби, бо реально, поки є така можливість, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Воістину. Воістину. Воістину наблизилось Царство Небесне. Вот. Скоро це все буде. Чесно кажучи, трохи тривожить, глушить те, що буде саме, так би мовити, з тими людьми, які вибрали сторону добра.
Вот. Що там коротше, їх мучать там будуть, напевно, і так далі. Ну, якщо судити з Апокаліпсису, ну, не знаю, може, я неправильно розумію. От, но все одно останнє слово за Богом, якби, тому добро завжди перемагає. Тому потрібно, ребят, які б там, щоб там не очікувало. І то під час оцих от катаклізмів я повністю певен, що, от, наприклад, на моєму досвіді можна сказати, що, наприклад, коли почалась війна, <clears throat> ну, і ковід, наприклад, той же самий баранафікус, як то кажуть. Коли почалась війна, в принципі, я змирився з тим, що от я просто живим не вийду з окупації, з Херсона. Коротше, і якби, ну, в принципі, я думав, що це все, це якби кінець. Натомість Бог зберіг мене, захистив мене, оберіг мене. І я залишився, мало того, що я залишився живим, я ще й не голодав. Тобто я був майже увесь час ситим. Я був в інших умовах, ну, дискомфортно було, само собою, гігієна там і так далі, це все, ну, типу, таке, це не дуже важливо. Ось, тобто всі такі базові фізичні потреби, вони були неймовірно задовільнені. Кушать рис, чи що там, я не пам'ятаю, щось, коротше, якусь крупу, якусь кашу з жиром, з м'ясом іноді, з салом. Це просто бомба, ребят, коли немає нічого іншого. Це просто імба, коли особливо якісь ще й печеньки можуть зробити. Коротше, це дуже круто. Ми поїхали до зовсім незнайомих нам людей, і там у нас було все. Там у нас було все. У мене був деякий капітал, і за це ми нашому котику купували кушать. Самі, якби, ну, ладно, не суть. Коротше, ну все одно ми жили, слава Богу. Тобто це, ну, це благодать, це Божа поміч. Тобто, і я думаю, може, під час катаклізмів цих всіх також само буде, що якби, може, це навпаки, як буде дуже сильним уроком, дуже сильні випробування. Якби, ну, ми це все пройдемо.
Станемо тільки сильніше, мудріше. І ті люди, які виживуть, почнуть там, я не знаю, може, нову цивілізацію якусь. Ну, я не знаю, ну, я просто це я так теоретично кажу. Ось, але загалом, якби, я думаю, що я вірю в те, що от під час катаклізмів цього всього, що Бог збереже нас. Що Бог збереже нас. Іноді, да, що Бог нас збереже. Я певен в цьому. Отже, я продовжу. Получається, і що в принципі, ну, не, як би так сказати, що в той період смерті, можливо, можна і не очікувати. Ось. Хто знає, завтрашній день не обіцяний, теж, як кажуть. Хз. Але щодо цього, в принципі, дуже важливо. От я пам'ятаю, як казав один монах, що, ну, вживу. Ну, так, що прям окреслив. Я думаю, це неправильно було. Ну, ладно. Не православний монах, але він сказав такі слова, що ми хочемо поливати листя, там, ми хочемо, щоб у нас от все було хорошо, щоб у нас нація була хороша, щоб у нас сім'я, там, щоб все було добре, там, кар'єра і так далі. А ми поливаємо листя, а нам потрібно поливати коріння. А коріння – це джерело усього, це Господь, це Бог. Якщо ми йдемо до Бога, все у нас, ну, якби, оці от листя, вони починають якби зеленіти, ставати ще краще. От, тому і мудрість, і вообще, от, в першу чергу прагніть же Царства Небесного, а все інше вам додасться, воістину, воістину. Прагніть же Царства Небесного, все інше вам додасться. Буде і достаток, і багатство, і вообще от все абсолютно. І в, не знаю, там, і в дворцах поживете, і в келіях монашеських. Дуже, дуже цікаве, дуже хороше життя буде. Господь вас точно здивує. Приємно, неймовірно. От. Тому В принципі, обрати Бога — це завжди правильний варіант. Завжди, в усіх випадках. Тобто, саме от, ну, люди просто розглядають обрати Бога якби як останній варіант. Тобто, як і духовне життя починати десь от після 40, після 50, там, я не знаю коли, ну, Бог же дає людям цим жити. Якби і, ну, коротше, я не знаю, типу, а ці люди кажуть, що я тільки під кінець життя буду жити. Якби, ну воно та важко, ну, можна прожити якби повноцінне життя. Повноцінне життя саме цим. Буває таке, що, звісно, ну, бувають атаки лютейші там, духовні атаки, я маю на увазі, що і жити не хочеться, просто вибиваєшся з колії там на пару років. Да. Да. Ну, треба відновлюватись, як от сказано в Слові Божому, ну, в Біблії, що праведник, чим відрізняється праведник від звичайної людини? Тим, що праведник 7 раз падає і 7 раз встає. Тому що Бог з ним. Тому що Бог дає сили праведнику, і праведник встає одразу. От там обличчям в бруд і одразу встав, і все. І очищує якби обличчя, все, щоб обличчя чисте в нього було, і йде далі. Падає, встає, падає, встає, без падінь ніяк. Без падінь взагалі ніяк, ну абсолютно. От, і а звичайна людина, вона впала і ніколи от не встає і не встане. Тому що вона без Бога. Ось і все. Тому дуже важливо. Головне, от теж пам'ятаю, як в фільмі «Ненависть» Ля Гайн, французький фільм, ну, скільки я розумію, там все, коротше, дуже сильно зв'язано з трьома мушкетерами. Ось якась там алегорія режисера, походу, на це. Не суть, я кудись вже не туди ухожу. Коротше, там була сцена в туалеті, де три головних герої щось обсуждають, я не пам'ятаю, що, начебто як там когось чи вбити, чи що. А вони думали, що в туалеті нікого немає. А тут француз, коротше, такий змиває, виходить. Такий маленький француз, а вони такі, ну, високі. Він такий каже: "Ой, як хорошо посрать". Да. І І потім каже таку цитату, що ну, в контексті саме, як би так сказати, візьмемо цю фразу поза контекстом, так скажемо. Головне не те, наскільки ви вірите у Бога, а те, наскільки Бог вірить у вас. От така фраза. Я не знаю, може вона, до речі, неправильна, тому що, ну, якби по вірі вашій буде дано вам. Вот, ну, просто... Якби, може, людина може рухатись далі, втративши, а потім знову отримавши віру. Тобто, не знаю. Ну, коротше, суть, ну, от така от фраза. Да. І виходить, що в такі моменти дуже важливо обирати Бога і слідувати за Богом. Жити по заповідям. От сьогодні почув з проповіді Богдана Бондаренка. Ну, YouTube Shorts, типа, в посланні до Галатів. Сьогодні, до речі, читав також. Не суть. Послання до Галатів, виходить, що вся суть, якби що, увесь закон зводиться до одного. Щоби полюбити ближнього свого як самого себе. Тобто самого себе також важливо любити. Ось, тобто, от жити по заповідям. Тобто, якщо полюбити ближнього свого як самого себе, ну, таке як також не знаю, хорошо скажу, як откровення, те, що як Бог трохи привідкрив, те, що якби якщо ми будемо любити один одного, то як самого себе будемо любити один одного, то ми не будемо красти, якби, тому що, ну навіщо? Я люблю свого брата, навіщо мені в нього красти? Ми не будемо вбивати, навіщо мені вбивати свого брата? А ворога можна вбивати. Якби. І що там? Що там? І навіщо мені брехати на свого брата? Я його люблю. Я буду казати йому от правду, да? Умовно кажучи. Тобто, і якби отак от, да, отак. Не прелюбодійствуй.
Також. Тобто навіщо мені прелюбодействувати, я люблю. Якби. Да. Ось, ну, коротше, <clears throat> якби. І дуже, от, найголовніше, просто от обирати саме так. От довіряйте Богові. Знаєте, що якщо ви, наприклад, якщо ви навіть обрали цю дорогу зі страхом, із страху, тобто, наприклад, з того ж самого апокаліпсиса, да, буде апокаліпсис, от все, я обрав бути з Богом, тому що я знаю, що от Бог мене врятує. Це, по-перше, це вже як довіра Богові. Все, от Бог мене врятує. Все, от, це як віра. Все, я знаю, мене Бог врятує. І найголовніша довіра заключається в тому, що якщо ви зайшли от як блудний син, блуд, тобто як блуждать від, ну, це просто я кажу свої думки, типу від основної дороги, від правильного шляху, від шляху блуждать. Тобто ви заблуждали, да, заблудились, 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 ребят. Блудний син. Ви як заблудились, то якщо ви обираєте Бога, то Він виведе вас на правильну доріжку і на ту, яка буде угодна Богові, і та, яка буде приносити щастя також і вам. Вона буде важкою, напевно, таке, але, ну, важкий шлях тільки до чогось приводить. Тобто, наприклад, дорога дуже важка, да, але згодом приносить дуже великі плоди. Ви там зможете нормально заробляти, там станете успішним в своїй професії, почнете жити духовним життям, там як полумонах. От як, не знаю, мене дуже сильно просто прям надихнув Тарас Михайлюк. Вообще просто офігенний, ну прям респект, просто максимальний респект, максимальна уважуха. Це прям дуже, це дуже круто. Постійно передивляюсь його відоси, мені прям заходить, надихає, дуже надихає. Ось, тобто, і це все брехня про те, що християнське життя, це типу життя без достатку і так далі. Це життя, як би так сказати, я не знаю, оскільки я сам мало живу по-християнськи, але це якби зовсім не так. Це життя в першу чергу з Богом. А з Богом це перемога зі Христом, з Христом Ісусом, тому що Ісус Христос вже переможець, отримав перемогу на горі Голгофі при розіп'ятті. Тому якщо бути зі Христом, тому завжди ви будете мати перемогу.
Вот. Це нові можливості також, які буквально ні звідкіля будуть з'являтися. Не знаю, думаю, некоректно буде саме так, напевно, зрівнювати писання. Ну, я наведу приклад Йосифа. Йосиф, праведник з Старого Заповіту, який, у нього довга історія, але суть в тому, що коли він сидів у тюрмі, у нього важка історія, дуже довга історія. <clears throat> Те, коли його брати, через те, що заздрили йому, тому що батько Іосифа, він якби був улюбленцем батька. А у батька також були інші сини. І Іосиф там окрему мантію носив. Вот. І, в принципі, коротше, його брати по заздрості взяли і продали в рабство Іосифа в Єгипет. В Єгипет. Він потім підробляв, а не підробляв, ні, не підробляв. Він служив якби своєму пану, він дослужився, пан йому дуже сильно довіряв. Тобто, там, наприклад, якщо є якісь там фінанси там і так далі, він каже: слухай, ти роби, як знаєш, я тобі повністю довіряю, якби. Але жена цього пана, жінка цього пана, коротше, хотіла просто спокусити, переспати з Іосифом. А через те, що Іосиф праведник, ну, який переспати з жінкою Іосифа, він каже, що ой-ой-ой, з якою жінкою Іосифа? Я приношу вибачення, з жінкою цього пана. Він якби прямо каже, що, типу, ну так-то, так-то, ти якби свого чоловіка зрадиш цим самим. І, ну, вона продовжувала спокушати, ну, коротше, і він просто убіжав. Він просто убіжав, вона почала кричати. Там от мультик такий був, де там показувалось, що вона просто зняла отак от з нього мантію. Ну, типу, одяг чи халат, щось таке. І почала кричати, типу, що... А потім прибіг слуга іншого, каже: чого ти кричиш? Вона каже: мене Іосиф побив. А він просто уйшов, він не захотів з нею спати. А вона там почала, ну, коротше, що маніпулювати, загрожувати, ну, таке от щось, що він це зробив. І згодом його закинули в тюрму. Його цей пан закинув в тюрму. І він просто сидів в тюрмі. Тобто брати його продали в Єгипет в рабство, він там плюс-мінус нормально піднявся вже у пана свого і тут знову в тюрягу. Але, як було написано, і Бог був з Іосифом.
І коли він був в тюрягі, Іосиф, у в'язниці він трансформувався. Це, ну, може, я неправильно зараз трактую, ну, якби Іосиф був у тюрмі, згодом, в один момент, в одну ніч, в один ранок він прокидається і бам, стає однією з наймогутніших людей у світі, другою людиною після фараона. Він починає, ну, якби, чи то напевно, правити Єгиптом разом з фараоном. Я можу зараз помилятися. Тобто, ну отак. Тому що Бог був з Йосифом. Бог був з Йосифом. Коли з вами Бог, то той, хто був останній, стане першим. І камінь, який відкинули будівельники, стане наріжним. От як і Ісус Христос. Те, що Ісус Христос дуже багато страждань переніс на землі, дуже багато просто люди харкали, плювали в Бога. В Бога. В Бога. Причому ті, хто якби ті законники, які вірили там і Мойсею, і так далі. Ладно, я трохи не туди заходжу. Тобто, ну, і Мойсей, і пророки старозавітні, вони ж писали про Ісуса Христа, наприклад, Ісаї 53. Те, що, ну, за гріхи світу він якби буде. Я точно не пам'ятаю, як там було сказано, чи то понівечений, чи то помучений. Ну, Ісаї 53, отам от все сказано. Тобто, це багато століть до народження Ісуса Христа на землі, в плоті. А згодом, після цих страждань, Ісус Христос воскрес, воскрес, воскрес. Помер, воскрес, тобто на хресті. На хресті це ганебна смерть була. Це нереально ганебна смерть була. Тобто Бог був поруч з розбійниками. Один покаявся, попав у Царство Небесне, а інший щось там почав хулити. Тобто, і по ділам. І <clears throat> виходить, що потім Ісус Христос воскрес після такої смерті, вознісся на небо і почав правити. Але перед цим Ісус Христос зійшов у пекло, зруйнував якби владу смерті, забрав усіх праведників, Адама, от від часів Адама, якби забрав з собою Ісус Христос. І потім вознісся на небо.
Ось так. І почав правити разом з Отцем Небесним. Тому ось так. Коли з вами Бог, то ви можете навіть цього не знати, тому що буває так, що ви обрані. Ви будете проходити багато страждань, мук, болей, там, зрад, взагалі незрозумілих моментів в житті, коли просто якась плутанина, спочатку в голові, потім ви плюс-мінус в голові розібрались, потім в фізичному світі ще не ясно, що коїться. Тобто, коли, наприклад, всі вже там, дуже багато затримок може бути, що, наприклад, у всіх вже все є, от на оцей вік, да, наприклад, от вже у всіх там є успіх, коротше, там мільйони там і так далі, а у тебе немає нічого. Натомість у тебе є віра і Бог, який обрав тебе. А це означає, що це лише затримка. І той, хто був останній, стане першим, тому що на даний момент ти останній. Я просто боюсь вільно трактувати писання, тому що, може я просто неправильно трактую, а це, ну, чревато, ну, <laughs> таким собі. Ну, я сподіваюся, що якби в цьому плані все ок. Ну, загалом, тобто, дуже важкі часи грядуть, і щоб спастись, реально важливо прийти до Бога, тому що, ну, не дарма ми якби зараз живемо вообще, тому що, ну, в часи війни ми могли б банально навіть не... Так, щас. Ми могли банально не від війни навіть померти, але почалась війна і ми живі. Коли у нас були багато шансів померти. Але ми живі, тому що Бог зберіг нам життя. Бог дав нам життя. Бог оберігає нас і захищає нас. І ми маємо бути неймовірно вдячні Богові за те, що ми маємо зараз це життя. І те, що Бог оберігає і захищає нас. Тому, в принципі, я думаю, що справді просто почати читати Біблію, хоча б ходити в церкву, там, обсуждати цю тему з іншими людьми, тобто щодо апокаліпсису, що робити і так далі. Я думаю, це дуже важливо. Ну, в церкві, наприклад, ті ж самі. Тобто, ну, от там по неділям хоча б ходити, по воскресеньям. Там, іноді пости брати, тобто піст, ну, пост. Пост в плані, ну, як відмова від м'яса, але це не просто відмова від м'яса. Ось, ну... Загалом, якби, в будь-якому разі, якщо ви обираєте Бога, то Якщо ви обрали і йдете в цьому напрямку якраз таки божественному, з Богом, коли Бог якби направляє вас і так далі. Я думаю, ну, я себе також цим підбадьорюю. Ладно, багато слів. Ви обречені на успіх. Тому, ребят, отак от, да. А на сьогодні, напевно, буду закінчувати. Просто виложив свої думки, я думаю, може, це комусь буде корисно. Тож я був радий цим поділитися, насправді. Тому що, ну, я реально сподіваюся, що знайдуться ті люди, яким це буде корисно. Пізнавально, цікаво, да, тому що тема якби насущна, цікава вообще і отак. Ладно, ребята, всім добра, быть добру, бути всьому найкращому. Бог з нами, тому на все добре, ребят. Реально, бажаю вам всього найкращого, усіх благ. Те, щоб це відео було корисним і посіяло, можливо, якісь насіння, які згодом проростуть і, не знаю, можливо, щось зовсім в інакшу сторону змінять, не знаю. В будь-якому разі, быть добру. Усіх благ, ребят, вам. З Богом.